Всім привіт, ми з України! Запрошую вас на невеличку прогулянку, розкажу, що і як відбувається на даний момент. Сьогодні у нас 18 травня, тож травень ще триває, спекотно. <laughs> Давайте прогуляємося. Зараз швиденько пробіжимося зимовим садочком. Дивіться, квітнуть кактуси. Це вже довго так квітне, він такий прикольний. Тож, постарайтесь і завести собі якийсь кактус. Вони також квітнуть і квітнуть дуже красиво, невибагливі. Єдине, що їм треба, це багато сонечка і обмежений полив, щоб не залили ви свої рослиночки. Гортензійки внизу. Вже вчора було тепло, сьогодні ще тепліше, тепліша ніч, вже дощів у нас так і не було. Була прохолода, дощів не було. Тож постарайтесь також завести і кактус, вони також гарно виглядають, класно квітнуть, дивіться, який бутончик лізе, вікно там грязне. Вони також дуже класнючі, в них різні форми, різні квіти, вони також неймовірні і порадують вас своїми квіточками. Камелійки вже видали прирост і починають закладати бутони. Це велика камелія, вона смугаста. Так, чай, дивіться, який малахітовий. Треба ще всім добривка додати. Дивіться, всі такі зеленесенькі, всі нарощують зелену масу. У мене нові мешканці. <laughs> Ростять свої плодики, хтось квітне. Ну так, все йде своїм чередом, хтось доквітає, хтось видає прирости, хтось пробуджує бруньки свої, вже і відводки почали видавати прирости, тож вже час їм шукати нових володарів, нових хазяїв. Дивіться вже, які, треба ще показати, які в них корінці, щоб люди вже розуміли, що їх час перевалити, дати їм добривка і все, ставити на постійне місце проживання, і нехай вони там у вас ростуть і радують плодами своїм зеленим малахітовим листячком. Кава варігатна, я її занесла в зимовий садочок, тому що на сонечку вона підгоріла трохи. Хоч вона разом з Yellow Bourbon стояла поруч, і сонця їм тут, вдосталь. Цього літа нема притінки, і вона все одно примудрилась трошки підгоріти, тож я її занесла. Ось так всі рослинки виглядають. Дивіться, вже які зелені плодики на комусь, величенькі, на комусь ще такі дрібнота, хтось ще холостякує. Сьогодні зранку виявилося, що мої роулі стояли поруч дуже ж близенько. Вони стояли без піддончика, тому що взимку був ризик їх заливання. Вони менше потребують вологи, і я їм познімала тарілочки і так близесенько їх поставила. Сьогодні виявилося, що вони вже переженились між собою, <laughs> Їх оці гілочки позалазили, тож довелось їх роз'єднувати, ставити в піддончики і поливати. У мене не всі рослини стоять з піддончиками, ці кактуси, ананасики, вони ще вкорінюються. Тож їм якби залив дуже буде шкодити, вони стоять без піддончиків. І так взиму стояли роулі, щоб вони не позаливались. Сьогодні зранку виявилося, що вони вже швидко пересихають, і оці малесенькі ананасики, і довелося перевертати піддони і ставити їх, поливати їх більше і вже дати їм більше вологи. Дивіться, як гарно і класно виглядає хрестовник роулі в горщику. В будь-якому горщику він дуже декоративний, особливо з цитрусом, він ще такий жирний виходить, <laughs> впітаний. Оце також варігатний, вони класно виглядають. Варігатно хочу розвести максимально більше і також зробити такі горщики з цитрусами і з варігатним роулі. Тож, бачите, хтось ще, як чумачечий, не вирішить, що йому робити, квітнути, чи вже зав'язувати, чи вже відрегулювати, а хтось вже нарощує ось такі плодики. Взагалом з цитрусами вживаються будь-які сукуленти. Я вже це перевірила, хоч роулі з манго, хоч ось такі висять з горщика, з лимончика, лаймкват та верес. Тобто будь-що, який-небудь сукулент ви можете підсаджувати, і вони приспокійнісінько ростуть. Ось рука Будди, дивіться вже, яка там зелена ручка велика, ще купка малесеньких. І в ньому також є роулі. Він ще не дуже вивалився з горщика, але вони дуже класно, ефектно так виглядають. Тут є дирка, бо виїхав грейпфрут коктейль на пересадку і буду ще робити з нього дуплики. Тож там є дирка, бо він виїхав на вуличку. Тож все таке зеленесеньке з приростиками. Відцвітає вже і орхідейка, класнючка, гарнюнька. Ось такі борумбочки, <laughs> балабони висять над головою. Роботи ще дуже багато. І в мене, на жаль, зараз це сангвінелі ще висить. Я ще не зрізала, бо я ще так багато чого не робила в зимовому садочку, бо фізично не встигаю, то полуничку пакую. Там ще одна неприємність трапилась, я зараз про неї розкажу детально. І вона, на жаль, займає мій час. Але то треба зробити. Треба там піклування. Дивіться, манго вже регулює дуже гарно свої зав'язі. Вже такі є побільше, ось видно, що він вже відсушить, що залишиться. Ось такі справи.
Криптантуси дуже яскраві. Ще вон там буде якась рослинка квітнути. Забула, як вона називається. Так, все класно. Калатеї, вони також класно так розбавляють оце місце біля пруда разом з папороттю. Рибки там, каміння, як завжди, на дні. Все, як завжди, нічого не змінилося. Всі гілочки ще також на місці, треба когось підливати, бо дощів у нас не було. Було трошки прохолоди, але то така прохолода, що ні на що не вплинула. Поливати треба обов'язково, і вже знов іде тепло. А дощів у нас так і не було. Трошки листячка нападало. Лайм вже так багато, вже видно, де в його плоди. <laughs> Ще не дуже, але вже більше видно, гілочки вже хиляться від важкості плодів. Вже їх так багато нав'язується на гілочках. Вже треба там когось розрядити. Отак от. Отак от. Все зеленесеньке, верблюжа колючка. Квітне, ще квітне, ще дуже багато квітів на ній, малесеньких зав'язів. Ще прямо таких зав'язів показати не можу, бо ще не нав'язав. О, дивіться, вже мила роза, яка в неї малесенька тикавка, гарбузик малесенький. <laughs> Так, в неї такі чудні плоди. Вона ще маленькі такі гарбузи. Тож це у нас кара-кара ще квітне, хоч вона вже давно квітне, вже час би було б щось залишити, але вона ще вирішила, що так трохи, трохи буде квітнути. Тож, дивіться, все зелене. Ну, так, вони змінюють ще листочки, тож можна спостерігати і таку картину, бачите, ці старі листочки, вони вже віддали свої поживні речовини і будуть відпадати. Ну, тут ще лимон Макхалоу, йому треба збільшити дуже горщик. Він вже давно там, сам великий. Тут же такий міні-грет і апельсинчик моро, і клементинчик. І це мейер, йому також треба збільшити горщик, бо він швидко пересихає. Я його ще й з ґрунту забирала, він такий дуже мощний, тож потребує збільшення горщика. Треба цим займатися більш так плотно і не прогавити зараз поливи, бо починається знов спека. Поки була прохолода, то можна було там щось і не підливати, бо вони не так швидко Висихали, пересихали, а зараз вже знов спека дощів. Нагадаю, що так у нас в Запоріжжі не було. Тож, якщо у вас там часто дощі, шліть хмарки на Запоріжжя і доволі таки активніше шліть. Ось Барнео зав'язав плодики. Також йому треба збільшити горщик. Дуже багато ще рослин, яким треба збільшити горщики. Тож так все вперлося в стелю. Ще нікого не обрізала, бо фізично, та тих черенків ще не знаю, що там. Бо так руки і не доходять. Тож вам обов'язково покажу, як дойдуть до того рученята мої. Ось зараз спустимося вниз. Тут, звісно, <laughs> мало сонечка, бо я ще нічогісінько не прорідила. Дивіться, ось мейер вже збільшив, там їх так багато зелененьких. Але зараз буде погано видно плоди, бо вони ще будуть зелені. І головне, коли я почну обрізку, не позрізати саме плоди. Бо таке теж можливо, і про це я дізнаюсь вже, коли я щось зрізала. Тож, папайки також нормально я тут не показала. Ось вам ця. Треба б кінг підрізати. Я вже вирішила, що частину крони кінга я зроблю щеплення грейпфруту коктейль і декапону. Кінга дуже багато залишати не буду. Лаврик мій підріс вже. Тут така дирочка, і вон, бачите, яка рука буде. <laughs> Значить, зелений осьміножок. Ось тут прям тіньочок. <laughs> Бідна карамбола, вона просто страждає, бо я просто не встигаю, треба залізти і просто розчистити. А я не встигаю, бо хочу ж вам цих череночків дати, щоб ви теж могли змогу повкорінювати, пощеплювати, погратися і виростити собі гарні рослинки. Тут треба розібратися, де Івасакі, хто йому заважає, дати йому можливість нарощувати масу і плоди. Тобто треба трохи апельсини і сафор також треба підрізати. Там ще один плодик апельсина Мерлін. Треба і сафор підрізати, бо вони тут нависли над манго, і сіракузану підрізати. І поки що все на місці. Тут єдине, що зробила, привідкрила два вікна на провітрювання. І тут вдосталь свіжого повітря і сонечка мало. Кала зато квітне. Тобто тут такі хащі-хащі, кактуси, там алочки на підвікончику, їм сонечка там вдосталь. Тут грейпфрукт назав'язував багато грейпфруктиків, але поки що все це зелене, його погано видно. А там шоколадний апельсинчик. А тут тароко апельсин. До речі, треба вже зрізати. Ой, не тароко, це паліту.
Не залишай же їх тут на все літо. Якщо вони будуть не альо за смаком на цей раз, ну, то можна зробити якийсь прохолодний напій. І розгрузити рослини, нехай собі квітнуть заново, закладають бруньки. Ось тут зверху мандаринчик, там он апельсинчик, тобто все таке зеленесеньке. Тут ще також є один лайм Таїті, також такий величенька крона в нього, гарнюній такий. Моя камелійка в зимовому садочку. Ось все добре. Там трошки <laughs> підперла відерцем блюдечко, щоб вона не впала, щоб горщик не перекинувся. Ну, поки що так. А потім когось переставлю. І ще хочу пересадити ось цю велику камелію. Вона вже впирається в стелю, вона біла і такі в неї красиві повні квіти. Є така, наче піон, дуже схожа, а ця повна, просто біла, біла сніжна. Неймовірно. Тож тут треба їй також збільшити горщик. Ось буде пересадка її. Ну і ще там цитрусом деяким також позбільшувати горщики. Варієгатна камелія, вона цього року вже на сонечку. Сподіваюсь, варієгатність не втратить, бо тут минулого року була притінка, і вона трохи постраждала, втратила свою варієгатність. Хочу лише просити чоловіка, щоб якось постарався мені натягнути сітку саме тільки над ананасами, бо вони дуже високо і там трошки попідгорали листочки. Листочки то якби не страшно, але не хочу, щоб постраждали плодики. Бачите, там вон плодики вже великі, вже гарнюні, нехай ростуть і дозрівають. Я не хочу, щоб вони постраждали, бо я не знаю, чи можуть вони від цього постраждати, бо дуже близько до стелі і, на жаль, спекотно. Дуже спекотно. А ось наша зірка Фейсбуку і Ютубу. І з нею трапилась неприємність. Вона не просто так в комбінезоні, вона потрапила під машину. В неї там лапки забинтовані в ботфортах, і тому вона в комбінезоні. Щоб не лизала, бо дещо там неможливо замотати, і я її мажу. Зв'язки цілі, кістки всі цілі, вона ходить хорошо. Але ще треба їздити на перев'язку, і в ту неділю у нас був шок, стрес, бо собачка потрапила під машинку задніми лапками. Тож відбулися, в принципі, просто стресом і легким переляком.
Тож зараз вона в нас на лікарняному. Гуляють з Байрою по черзі. То Байра гуляє, то Зара гуляє. Бо Байра хоче з нею гратися, а Зарі це не подобається. <laughs> Так, вона вже старенька, подивіться, яка сива мордочка. Їй вже 11 років, мені здається, що і вже зір став гірший. Бабай рівнівий, бабаю також десь років 10. Вони такі вже пенсіонери обидва. І вона трошки не встигла перебігти і потрапила. Ну, в общем, така невеличка неприємність, але я забираю зараз мій час, бо треба їздити до ветврача, возити її на перев'язочку. Бачите, вон там зелений ботфорт, чорний ботфорт. <laughs> Ходить вона нормально, зараз вона не хоче. Це вдома вона така хвора, нещасна, а як з ветклініки, то вона дуже навіть активна. Тіфані у всій своїй красі. Дуже гарна гортензія. Так, це в нас вже гортензії. <laughs> А і тут також і деревовидні, і волотисті. Ще в мене розмножуються мої автомобільчики. Дивіться, у мене ще є малесенький автомобільчик. Бачите, дуже навіть активна собачка. Ну, трошки на лікарняному. Варієгатна гортензія. Все вам буду показувати, як вони будуть квітнути. Мій дракон. Єдине, що гортензії порозросталися, це Голден Бель. В неї будуть шикарні білі квіти, все вам покажу. І знову мало місця. А в минулому році, коли мене почало плющить по гортензіях, ручки загребущі, да, очки завидющі, я їх доволі таки багатенько накупляла. Ну, і мені здавалося, що небагато, а нормально. Але цього року вони вже розрослись і треба когось прибирати. Треба ті, що під забором прибрати і дати можливість Голден Бель рости, як їй хочеться. Там ще рододендрончик, можливо, також його треба буде прибирати. Ну, подивлюсь, як закінчиться сезон, наскільки вона буде великою. І вже розквітнув жасмін. Боже, він неймовірний, він неймовірно білий. Дуже красиві білі квіти, ще й ароматний. Він дуже класнючий, мені дуже подобається жасмін, як виявилось. Я його випадково купила, взагалі купляла з махровими квіточками. Ну, вони якось не всі махрові, чи то вони ще більш простіші, я не знаю. Минулого року мені здавалося, що він такий більш махровий, але він все одно класнючий і дуже-дуже ароматний. І ось там внизу багато квітів. Не знаю, у мене в сусідів ще не квітне, а мій вже розквіт. Тож мені він також дуже сподобався.
Ну і полуничку з рожевими квіточками вже давно їсть наш малюк. Тож все з полуничкою добре. Ось наречена втікачка вже розквітає, дивіться, яка вона класнюча, коли весь куст вкриється квітами, він буде ще більш неймовірним. Поруч там плюмерії, але зараз вони менш декоративні, бо їм було прохолодно. В цьому горщику френч полярой вона стане рожевою, коли повністю розкриється. Також дуже класна гортензія, і всі гортензійки також з бутончиками, тож скоро буду вам показувати всю цю гаму кольорів і квітів. Тут же мій рододендрон відквітається, саме перший мій рододендрон, і він такий, наче персиковий. Спочатку вони такі рожеві квіточки, потім стають більш такі персикові. І тут я вже висадила широколисті гортензії, скоро також вони порозквітають. Це також наречена втікачка буде рости в ґрунті. Нарешті в цьому році варієгатний рододендрон, він вічно зелений, він взимку стоїть отакий зелений, я вам показувала. Він класний, якщо вам попадеться і ви хочете, то, будь ласка, заводьте. Він неймовірно класний і зимою він такий стоїть, тільки що листочки трошки поникають від морозів. І ось перша квіточка. Чомусь він довго не квітнув, треба ще йому додати сірки гранульованої. І я покажу, коли квіточка розкриється, яка вона буде. Бо дуже цікаво, в них також дуже багато варіантів кольорів, дуже багато рододендронів кольорів. Ну і, звісно, я не можу без білого рододендрону. <laughs> Так, це новинка, він був в цьому році тільки посаджений тут, тож також буде білий. І скоро розквітне дуболиста гортензія, але я бачу, що які жучки її пожерли, треба обробити, щоб було гарне листячко. Не знаю, наскільки будуть гарні в неї квіти, я вам покажу, бо я її купила тільки заради листя. В неї осінню буде дуже класне листя, воно буде багряне таке. І на фоні ялинки, ну, моя картинка <laughs> в мене така, що воно повинно бути дуже класне. Ну, вічно зелений рододендрон. Тут це церсіс канадський, він також дуже цікава рослина. Барвінок варієгатний, до речі, у мене з'явився. Повинні бути просто сині квіточки. Тут широколисті гортензії, все вам покажу. І магнолія грандіфлора. Вічно зелена. Мій великий лаврик, я показувала вам його пересадку, також весь в приростах. Йому все підійшло, все норм. Тож він дав багато приростиків. Оці смарагди, це не мої, це поїдуть до дітей. Я їм там ще підробляю ландшафтним дизайном. Тобто всі ці йолки, які в мене мількають, вони поїдуть, хвойники, верніше, вони поїдуть до дітей.
І кава, яка була весь час на вулиці. Не дивлячись на прохолоду, дивіться, бутони в неї збільшуються, ягідки там, які залишились, дозрівають. Нові прирости є, вони нормальні, абсолютно нічого не підмерзло, бо морозів саме в місті не було. Так, за містом було. Діти також скаржаться, що там попідмерзали деякі помідори, тож в місті не було. Ці кави, які були пересаджені з офісу, поки що без якихось змін так і стоять. Ну, принаймні, вони не засохли ще, тож буду сподіватися, що все обійдеться. Тому що вони стоять поруч із жовтою моєю кавою. Я по ній дивлюсь і бачу, що з нею все добре. Тож цим температурний режим також нормальний. І ось стоять маленькі кави Yellow Bourbon в жовтих горщиках, просто арабіка. Оця також, що була пересаджена з офісу. Тобто їм також все нормально. Значить, ці похолодання не вплинули на них. Тому просто залишайтесь, спостерігайте, як розквітне кава, я вам покажу. І заодно буду показувати, як почувають себе ці кави. Дивіться, я їй прищіпувала гілочку тут, і ось там є листочки, тобто вона дасть розгалуження гілок. О, отак, з цієї сторони хорошо видно. Бачите, оці всі листочки, це буде розгалуження, і вона буде більш пухнаста. Тому в цих я і попідрізала отак гілки, щоб вони дали отаке бокових багато гілочок. Наприклад, ця гілочка, вона також була прищіпнута, але вона дає багато бутонів. А ця дає розгалуження. Тож, саме по такому принципу я їх обрізала, щоб вони дали розгалуження і дали просто пишну, гарну крону. Мейер стоїть на пеньочку біля мого городу, з ним також все норм. Ще там приростів якихось не дав, але ще ж треба час, щоб корінці почали нормально працювати, засвоїли новий ґрунт. Ну, з ним все добре, тут гортензії, купка, там цибулька, там картопелька, помідорики. Дивіться, які в мене вже класнючі помідорики. В місті морозів не було. Ой. І он скільки зелених помідорчиків. Тобто, я вам показую, що в мене морозів не було. І прохолоди, і дощу також не було, тому я все просто замульчувала корою. І щоб хоч якось втримати цю вологу. Гортензії взагалі порозросталися, як чумачечі, і треба думати, кого звідки забирати, пересаджувати. Тут, наприклад, спокійно, більш вільно, а отут цілий хаос. Всі ці мої палки, які я роблю загородки від байри, щоб вона мені їх не ламала, це вже позаростало і вже так клумба виглядає просто гарною зеленою, і скоро вже будуть квіти. Тобто, як бачите, гортензія норм, Мої експерименти. Вони хорошо наростають, обростають і навіть вже загущуються. Тут ось карликова гортензія, полістар, здається, і поруч варігатна плетиста. Ну, ще вона не дуже заплела, але також дуже цікава кольорова гама в неї. Дуже цікаво буде, як вона заросте. Тут лохина, також тут все засипано корою. Єдине, що там залишила трошки без кори, це для пари, щоб вона там гуляла. Лохина вже збільшує свої ягідки. Що ми робили? Ми копали яму. Чоловік копав яму, я на дно насипала такої дрібної кори, як мульча. Потім ґрунт для лохини, садили її в цей ґрунт для лохини. Знову зверху було замульчовано дрібною корою, і потім я вже засипала все звичайною середньою корою, це соснова кора, щоб волога просто не тікала так швидко. Це кущики у мене молоді, тож ягідок трошки буде, але будуть. Ось на цьому кущику буде навіть трошки більше. Проблема у нас з дощами і з вологою. Так, що по ківі? Це у нас ківі дівчинка Голд. Також в цьому році все засипано корою, зараз вона квітне. Так, я пам'ятаю, що там Віктор просив череночки, я обов'язково запакую ваше замовлення. Це у нас дівчинка, плоди були, але вони були дрібні, дуже гарно квітне, активно. А хлопчик цього року якогось рожна, якоїсь халери, трошки тупить. Бачите, ще квітів на хлопчику розкритих нема. І, можливо, якщо цього року відбудеться неспівпадіння, минулого року все було ок. Вони квітли обидва разом. І плоди зав'язалися. Якщо цього року зараз не розпустяться хоч пару квіточок хлопчика, то все. Ківі і не буде. Що я можу зробити, що я можу сказати? Що якась фігня цього року. Ну, германська мушмула як квітла, так і позав'язувала свої плодики. Да. Хлопчик в итоге і дівчинка проквітнуть в холосту. Бутонів тьма тьмуща, але дівчинка вже розквітла. Минулого року вони квітли одночасно. Ось там бджілки вже шуршать. А що шуршать, коли хлопець холостякує?
Тож, от так от. Що буде, не знаю. Хотілося б, дуже б хотілося, але, бачите, вже дівчинка дуже активно квітне, а на хлопці ще нема нічого. Минулого року було співпадіння 100%. Що цього року пішло не так їм, я не знаю. Я не знаю. Гранат, який я висадила в ґрунт, там знизу є приріст зелений. Так он він є. Ну, а сам гранат ще стоїть зачарований, ще мало часу пройшло, щоб він там вже якось подав знаки. От такі справи на сьогодні, тож в цьому році якось трошки все йде шкереберть. То рослини квітнуть і дуже сухо, дуже спекотно, бджолам нема що збирати. То дівчинка розквітла <laughs> вперед, а хлопчик трошки тупе. Ну, подивимося, що буде з цього. В деяких регіонах взагалі дуже багато чого померзло. Тож, як то кажуть, поживемо, побачимо. Залишайтесь, не примикайтесь, всіх обіймаю цьому. Можливо, когось не показала, то напишіть. Ну, начебто я всіх показала. І новеньких після пересадки. Якщо когось забула, <laughs> напишіть, я обов'язково покажу. До нових зустрічей!